Ми зробили унікальну річ, яка називається Stop-дрон булка.
Дронов очень много. Прикрывать нужно всех.
Ми сьогодні на умовного зайця полюємо. Один постріл – це умовно менше, ніж один долар.
Быстро летящий дрон выцеливать некогда, все зависит от прикладистости. Если ружье ложится, выстрел будет туда, куда смотрят, ваш глаз смотрит. Нужно много, чем больше, тем лучше. Отдача довольно мягкая, несмотря на такую серию.
Булочка F P F S. Від неї тут жодного живого місця не залишилось. Це у наш умовний дрон. В нього шансів нуль. Як саме вона працює сьогодні з професійним тренером, ми вам все покажемо. Друзі, привіт! Привіт, Марк!
Доброго дня.
Що зараз відбувається? Найпоширеніша новина, яку я дивлюсь, серфлю в інтернеті, це те, як збивають дрони і все гімно, яке летить на наших хлопців, на наші домівки, на просто мирних жителів. Сьогодні ми зробили унікальну річ, яка називається Stop-дрон булка. Вона працює на дванадцятому зерні, ефективно збиває дрони на оптоволокні і все те, що може летіти нижче, ніж сто п'ятдесят метрів. Марк, ось в ваших руках вона дієва, така як є. Ми зараз її будемо тестувати. Що кажуть військові? Ви як і спортсмен в минулому, і сьогодні як військовий, що можете зазначити про оці гладкоствольні рушниці, які є найдешевшим способом для збиття ворожих дронів?
Наверное, найдієвішим. То есть вещь нужная и нужна она в больших количествах. Да, это расходник. Несмотря на то, что она очень нужна, их часто они теряются, ломаются, выходят из строя, это фронт. Дронов очень много. Прикрывать нужно всех, особенно на входе, на выходе. Очень много ребят, на жаль, получают ранения именно когда заходят или выходят. Их ждут. Дроны на оптоволокне их чекают. В засаде чекают, пока не подойдут. Имея вот такую штуку, ну, получаешь хотя бы шанс. Хотя бы шанс выжить. Поэтому нужно. Нужно много. Чем больше, тем лучше.
Один постріл – це умовно менше, ніж один долар. Це сьогодні сама дешева вартість для того, щоб збивати дрони на оптиці. Дрон на оптиці – вартість одна тисяча доларів. Рахуйте, чи важливо така дешева зброя, дешева стоп-дрон-булка, щоб збивати і допомагати пацанам рятувати життя. Ми створили не просто стоп-дрон-булку, а унікальний продукт, який має тридцять шість місяців гарантію від заводу-виробника, від нас. Три в комплекті магазини, п'ятірка, двійка, десятка.
Працювати важливо не на маленьких навісках, щоб не відбулося клина в самий відповідальний момент. Я раджу від тридцяти шести грамів. І покриття надійне, яке не боїться пилу, бруду і води. Як саме вона працює сьогодні з професійним тренером, ми вам все покажемо. Ми бачимо, як просто власники мисливських рушниць працюють, сидять у засідках, допомагають пацанам і збивають навіть з власних огородів. Тому, якщо ти дивишся і ти працюєш в підрозділі, який працює по Б П Л А, по збиттю ворожих дронів, я пропоную саме від вашого підрозділу дати запит офіційний для того, щоб отримати першу власну стоп-дрон-булочку на підрозділ безкоштовно. Безкоштовно, ви правильно все почули. А стосовно цієї моделі, продовжимо спілкування з Марком. Її вага три і чотири кілограми, легенька ручка, анатомічний приклад, можна підлаштувати під себе. Що відчуваєте, коли її тримаєте? Що тут можна ще додати? Ви як експерт відразу перші ваші враження.
А, Можливо, ручка переноса огня, ну, в стандарте.
Угу.
То есть удержание, быстрее разворот. А, прицел, прицел, коллиматор, можливо, коллиматор нужно.
Щоб швидше коліматор, так? Угу.
Можливо, коллиматор. М, Дальше надо дивитися. Опять же, индивидуально, каждый под себя. Кто-то поставит коллиматор, кто-то відкритий прицел, кому-то нужна ручка, кто-то возьмет хват, как на той же арке, ему будет удобно, зручно.
Якщо враховувати, наскільки вона дешева, то сьогодні це менше, ніж двадцять тисяч гривень. Я раджу тобі відправляти нам запит, що ти хочеш дистанційно оформити папери, і ми тобі все налаштуємо. Від тебе форма п'ять чи військовий квиток, паспорт, код і ще декілька квитанцій. Щоб зекономити дорогоцінний час на зустріч з рідними, скористайся послугами мережі Мілітарі Yashkina. Став це відео на паузу, передавай своїм побратимам, і ця інформація важлива кожному військовому. Ви маєте, хлопці, мати найліпший сервіс для того, щоб не відволікатися на різні-різні організації, які заберуть і час, і нерви, і найцінніше – відпочинок. В руках моїх модель ем еф дванадцять нуль два. Вона працює на дванадцятому зерні, має п'ять магазин, десять і двійку, якщо потрібно. Саме найголовніше, що покриття надійне, алюмінієва цівка, і працює вона полуавтоматично, тобто ти закидаєш першу зернинку, а потім наступна подається напівавтоматично. Ну і зараз робота і практика покаже, як все-таки вона налаштована на виконування задач і на допомогу нашим військовим.
Так, пару слов по стволу. Легкий, эргономичный, ложится очень хорошо. Что важно для ружья, для дробовика, прикладистый. С дробовика мы не выцеливаем, это не нарезное, то есть тем более быстро летящий дрон выцеливать некогда, все зависит от прикладистости. Если ружье ложится, выстрел будет туда, куда смотрят, ваш глаз смотрит. Как покажу потом на дробовике, как можно, если кто не знает, как определить, прикладистое ружье или нет, и что с ним можно сделать. Ну, здесь имеем дело с полуавтоматом, поэтому многозарядность, опять же, как уже сказала пани Татьяна, обов'язково э, навески пороха должны соответствовать, чтобы не было ни до заряда, ни до посыла патрона. С полуавтоматами это довольно-таки, ну, критично может быть. Если, э, скажем, помпу дозаряжаешь сам, здесь качество патрона. Но многозарядность и скорострельность. Пробуем.
Пробуємо. Так.
Ну, скажем, плотность огня позволяет снять дрон. Надеюсь, будет работать. По э, работе ствола. Отдача довольно мягкая, несмотря на такую серию. Э, ну, скажем, с подбором прицельных приспособлений каждый подберет под себя. Э, регулировки приклада э, можно поднять щечку немножко. Э, это поможет подогнать ствол под себя. Опять же, кто любитель э, брать ее как арку, то есть выносить руку вперед, у кого-то кто-то поставит себе рукоятку для переноса огня, это будет удобнее, кто-то поставит коллиматор. Э, ствол позволяет э, подогнать его под себя в очень-очень многих плоскостях. Очень легко, что немаловажно на фронте.
Тоді е, давайте зарядимося, і я спробую також показати, наскільки це легко, щоб і дівчата наші, які і захищають е, кордони, і просто тренуються, могли таку собі прекрасну штучку оформити. Ми навмисне не ставили сьогодні коліматор для того, щоб показати, що навіть просто в умовний рухаючий дрон, а ми потрапимо. Тим паче, що зернят вилітає дуже багато. Головне – тренуватися. Сьогодні ми для тренування використовуємо наші українські зерна, навіска тридцять шість грамів, а, назва «Патріот».
Номер дроби, кто знает.
Два нулі. Це як на зайця.
Да.
Ми сьогодні на умовного зайця полюємо.
Ось так швидко відпрацювали. Не було клина, не було затику, все працює чітко. І ви бачите, що чим щільніше я притуляла приклад до свого плеча, тим менша віддача і зовсім не боляче. Рекомендую модель ем еф дванадцять нуль два. Вона прекрасно створена для того, щоб збивати ворожі дрони. Тому ми її назвали Stop-дрон булка. Булочка F P F S. Вона складається з двох частин, має сім плюс один магазин, дванадцятий калібр і також ефективно збиває ворожі дрони. Але це полуавтомат. Важливо зазначити, що ємкість магазину, ось такий він довгий, підствольний і зручний. І така алюмінієва рама, міцна цівка. Відкриті прицільні засоби і є можливість поставити коліматор або оптичний приціл. Що скаже Марк? Як вам вона в руках відчувається і що от кидається в очі?
Планочки Пікатінні, то есть можем ставить то, что нам нравится. Когда пани Татьяна сказала, что она складывается из двух частей, она реально складывается. То есть это очень компактная в переноске вещь. Покажу после отстрела, когда будем чистить, покажу. Удобное прикладистое ружье. Приспособления прицельные снабжены светоотражающие, то есть очень четко видно светонакопичувач.
Накопичувачі.
Так, красный, зеленый, то есть четко видно, куда целишься. Возможно точное прицеливание. Регулировки щечки можно под, под себя подогнать ружье для прикладистости. Выцеливать будет некогда, стреляем быстро. Опять же, мелкие такие,
Фішечки.
да, патрончики у нас под рукой всегда, если не успел залезть в карман, в коробку, скажем так, аварийный всегда под рукой. Ружье легкое, верткое, ну посмотрим в работе.
Тестуємо.
Тестуем. Ну, пойдемте посмотрим, что натворила.
Порядок? Давайте, давайте глянемо, що ми там. Мішень влучили чи ні? Від неї тут жодного живого місця не залишилось. Вона вся в решітку. Друшляк. От уявіть собі, навіть пиш-контейнер тут вчепився. Ось так. Вся дирява. Це у наш умовний дрон. В нього шансів нуль. Як вона працювала? Як підкидало її, ні?
Нет, працюет довольно мягко.
Даже при скоростной стрельбе прицел не уводит. Очень качественно сделано прицельное приспособление. Очень удобно держать, целиться. В остальном, ну, стандартный полуавтомат, которому, ну, вот никаких нареканий нет, отработал он очень даже здорово. Отдача мягкая.
Як і перша стоп-дрон-булка, так і друга блискуче працює, точно влучає, і у дрона шанса нуль. А якщо ти хочеш тренуватися, тому що в кожен дім прийшла війна, і кожен має бути тренований і підготовлювати себе до тактичної постільної своєї витримки.
По к обещанному показать, как она складывается из двух частей.
Фокус-покус. Вау!
Magic. Очень удобно для переноски. Ну реально. Ну, в рюкзак.
Віщаний мішок, рюкзак, тактична сумка. І якщо ти військовий, ти точно знаєш, що приклад навіть можна зняти і поставити пістолетну ручку. І тоді вона взагалі буде супер коротка. Це важливо для транспортування під час бойових задач військовим. Тому сьогодні підводимо підсумки по стоп-дрон-булкам. І головна рекомендація професійного військового пана Марка, стрільця. Що зазначити?
Скажу, что вещь достойная, будет отлично работать. По дронам, думаю, что с двоечкой дробью можно попытаться стрелять где-то метров на семьдесят и попадать. Очень хороший прицел.
Важливо знати закон кожному, і цивільному, і військовому. В двадцять один рік ти можеш оформити собі гладкоствольну стоп-дрон булку. Для цього паспорт громадянина України, код, повний витяг про відсутність судимості, прописне, декілька квитанцій, фотка, і це все можна зробити дистанційно. Тому стоп-дрон-булочка в наявності, вона тебе чекає. І якщо ти військовий, ти отримаєш спеціальну пропозицію з реальною економією коштів, а ще п'ятдесят відсотків на супровід паперів. Скористайся такою можливістю просто зараз, тому що кількість стоп-дрон-булочок обмежена. Ну, що тут думати? Треба брати. А ми пішли. Тому що а, патронів багато не буває. Ми сьогодні вистріляли майже все.